Що мене випаде з цього яйця, я віддаю підписнику. Зараз відкриваємо це яйце і дивимося, що випаде. І зараз віддаємо своєму підписнику. Мені випав тукан. Так, йдемо, шукаємо. Він під ніком Нектарінки в нас. Так. Він повинен бути. Та тобі, як вам сказати. Зараз. Шукаємо, шукаємо його. Віддаємо. Так. Перше віддаємо йому. Так.
Пісні лише крапля сліз. Ну навіщо ж, Фаїна, ти мені втерла носа?
Так.
Якщо навіть я тобі не придатна, я Смуток, а наша пісня
Так, він приймає трейд. Всім до побачення. Я не скам. Можете зі мною трейдитися. Мій нік Десар п'ятсот шістдесят вісім.